Всім привітики! З вами, як завжди, я LIKAL, і це інвентар на двадцять дві голди. На... Ой, на двадцять. Окей, перший скін Глок, це Starfall. Так, е, і далі в нас Юспік. Е, Візьму Сюто. Так, далі П триста п'ятдесят. Е, Мене жаба душить на Оні взяти, то я візьму Ink Spray. Класний скінчик, до речі. Мені був з Б П випав. Чого такий дешевий скін з Б П випадає? І я хочу постаратися робити щоденно відосики. Окей, берет беру Soul Devorator. Для того, щоб був постійний актив. Так дев'ять ультимейтум беремо. І щоб я зміг набрати багатько підписчиків і були стріми. Окей, п'ять сім Tactical беремо. Вибачте, що відволікав, я просто собі так розказував вам. Deagle Ace. Чого мене так жаба душить взяти якогось, якого я хотів. Чесно. Окей, Mayhem Фабом взять. І. м, Так, я був сьогодні запост в пост СМ десять чотирнадцять взяв. Тропік, окей, Спас Тейнт. Я сьогодні запостив пост. Або вчора, я, я коли я запощу відео це. Окей, М шістдесят візьму вап. І я там написав, що до десятого червня кидати питання. Будь ласка, покидайте. Мак десять Ноксі, Мак десять Ноксів, з U M P сорок п'ять Heatwave. Будь ласка, покидайте запитання, я повідповідаю, я зроблю відосик відповіді на коментарі. Точніше, на питання. М П п'ять. Йоу, як я хочу цю тейл, це капець. Але come on, як я хочу цю. Але трохи жаль одну голду. Того я вирішив геніально зекономити. Виставити за нуль дев'яносто дев'ять запис, щоб. Якщо. Ой, ну спершу дев'яносто сім, вибачте за спойлер. Але я купляю М П сім Rebellion чи Rage? Rage. Нарешті мене жаба не задушила на щось дороге. Але мій запис перебили. Це капець! Окей, за нуль дев'яносто дев'ять, якщо хтось попробує перебити, то вони куплять по фулу. Окей. І. Акімбо Узі. Я так хочу ці страйк. Що це капець, але жаба душить. Зрозумійте ви мене правильно.
У мене ще й сімнадцять голди вис- лишається. Ну, в мене буде ще п'ятнадцять е, цього, а далі йдуть найкращі пушки, того я не буду купляти ці. Я візьму ска скул. Окей, далі. Клеш. М, Класний петушок, я з ним раніше грав, це темка Фанфал. Фанфал візьмемо найдешевшу рарку Чернвуд. Чи, чи Чередвуд. Коротше, я не встигаю це читати, бо я швидко закупляю. Хардкрафт. Йоу, я хочу купити хар- Хардкрафта, але мене жаба душить. Я навіть коли озвучував це відео, мене так жаба душила, щоб купити карт... Хардкрафт. Мене навіть зараз. То я купив Оксайд. Це капець. Окей, далі вальчик. Фордж, бо на Найт Сіті опять жаба душить. Ну чесно. Ви б знали, як мене на калашову жаба буде душити. Ви б тільки знали лиш. Окей, кашів беру. І М чотири А один. Кіцунь. Окей, Стейнес, Стейнес. Блін, ще й з наліпками така дорога. Кіцуню. Ні, мене жаба ріл. Кому не всі з наліпкою? Оу, я не... Я ті- Ко... Надо. Надо. А, як я... Як важко було триматися і не витратити почти всю мою голду. Ви б тільки знали. Щось за стікерами. А це взагалі за сім голди. Ну, він би мені б не влізся за стікерами в бюджет. Ну це капець. Як я хочу нано. Окей. Evolution взяти з ось цією наліпкою. <laughs> Все, хватить з мене. КР дванадцять. Спринг. Тупо я тут вирішив не зекономити, бо АКР дванадцять я з ним багато граю, у мене скіна на нього не було. М шістнадцять я Мейхема або Нідла. Я взяв Нідл. Бо Мейхем я з ним останнім часом тільки з ним граю, а Нідл не пам'ятаю. Окей, Даунбрейк, як завжди, беру. Бо це просто класний скін на муху. Авік. Сюлвен, чи що тут ти є таке? Окей. Кінг. Так я хотів Сюлвена. Окей, Річ Кіпер або Сайбер. Са Річ Кіпер. Все. Кінчилося. Але відосик ще ні, бо я ще позакладаю, позастосовую зброю. І ось такий інвентар. Чотири епіка. Коротше, багацько рарок. У мене почти весь інвентар з рарок.
Дві чи три амкамонки. Чотири аж, я щось забувся. І дякую за перегляд. Всім па-па!